Сьогодні у програмі ви будете шоковані тим, з чого можна робити світильник. Для тих, хто збирається робити ремонт, поради, як обирати ремонтну бригаду, електрочайники нового покоління, чим дивують споживача виробники та, зрештою, як не помилитися у виборі няні. Все це та набагато більше вже за мить у п'ятому поверсі. Це програма «П'ятий поверх», і ми досліджуємо сімейні цінності та домашній комфорт.
Ми вирішили розширити свій кругозір та не сидіти на вихідні вдома. І виявляється, за межами п'ятого поверху багато цікавих місць.
Сьогодні ми гуляємо центром столиці, але не просто так. Ми вирішили завітати до найбільшого в Україні музею сиру.
Ну, насправді таке явище, як музей сиру, дуже розповсюджене у світі, але особливо його багато у таких країнах, як Франція та Нідерланди. Хоча в Україні є і своя історія сироваріння.
Мені, як історику, дуже цікаво відзначити, що музей сиру відкрито у найстарішій будівлі Києва, що була збудована ще у тисяча вісімсот двадцять сьомому році.
Сьогодні ми разом з вами завітаємо до першого в Україні музею сира, а також ми з Дімою пригадаємо наші події за тиждень.
У когось розпочалася весна, а у когось розпочалися думки стосовно ремонту. І перед тим, як розпочати ремонт, подумайте про те, як знайти правильну ремонтну бригаду. Як це зробити, дивіться це в нашому першому сюжеті. Ремонт – справа відповідальна. Якщо ви хочете зробити ремонт якісно і надовго, краще довірити цю роботу фахівцям, тобто будівельній бригаді, до вибору якої слід підходити ретельно.
Найти хороших, э, честных людей, которые не обманывают, не, э, не зарабатывают на откатах деньги, э, а просто качественно выполняют свою работу, очень сложно. У нас был один случай, когда прораб, э, получается, мы взяли человека проверенный, он вроде сделал небольшой ремонтик хорошо, мы его взяли на большой объект, и э, после предоплаты он сделал небольшую часть работы и просто пропал.
Тож, аби вберегти себе від таких наслідків, господареві житла в першу чергу необхідно зібрати інформацію про керівника ремонтної бригади, виконавців, швидкість та якість виконання ними роботи. Пошук майстрів на сайтах будівельних фірм збагатить вас знанням про діяльність компаній. Уважно читайте також відгуки клієнтів.
Сейчас все реестры открыты. Можно посмотреть в реестре, существует ли зарегистрировано такое физлицо-предприниматель, либо такое предприятие. Это единый государственный реестр, они есть на сайте Министерства юстиции, там можно проверить.
Переконавшись в тому, що компанія має юридичну адресу, має досвід, успіхи і добрі відгуки клієнтів, можна укладати договір. В цьому документі зазначаються всі роботи, розписаний графік роботи на кожен день. Це вбереже вас від того, що ремонтна бригада буде працювати на декількох об'єктах одночасно.
Э, Договор должен быть э, лучше всего составлен юристом, потому что э, мы потом уже, когда ходим в суды, мы сталкиваемся с тем, что скачивают э, договор с интернета, и нам очень тяжело по нему судиться, потому что он максимально маленький, он сокращенный, там очень плохие условия, не всегда э, подлежащие украинскому законодательству, потому что качают э, русскоязычные договора. Мы сразу, как юристы, рекомендуем э, все согласования перед э, договором, перед заключением договора и во время, и после вести в э, официальной переписке либо в переписке почты, чтобы потом в случае судебных э, издержек, в случае с- судебных э, тяжб можно было доказать, что у вас были те или, или, или иные договоренности.
Після укладання договору виконроб заводить теку, в якій фіксує всі витрати на проведення ремонтних робіт.
Кожна папочка, вона індивідуальна, для кожного клієнта заводиться. Е, Папочка складається із калькуляції, договірна ціна, е, в якій прописується повністю весь об'єм роботи згідно дизайнерського договору. В договорі прописується аванс, який ми беремо на е, ремонтні роботи, аванс, який ми беремо на матеріали. Згідно е, цих сум ми надаємо клієнту всі рахуночки, куди були кошти потрачені, які були матеріали закуплені, в якій сумі. І вже на основі виконаних робіт ми клієнту предоставляємо акти виконаних робіт.
Обов'язково декілька разів на тиждень відвідуйте приміщення, що ремонтується. Фотографуйте квартиру після кожного завершеного етапу ремонтних робіт. Зберігайте знімки протягом гарантійного терміну. Якщо ж ви не маєте на це часу, зверніться до фахівців, які зроблять це замість вас.
Когда э, вы нанимаете строителей, наймите, э, не пожалейте, э, отдельно человека технадзор, который не будет связан никак с вашим прорабом и с вашими строителями.
Шукайте майстрів, які нещодавно робили ремонт вашим близьким, друзям, колегам. І наостанок порада. Наймайте тільки ту бригаду, у якої є ліцензія. В такому випадку свої права буде набагато легше відстояти. Знайти такі бригади нескладно. Потрібно просто заглянути в газету. Як правило, в оголошенні вказується номер ліцензії. Дотримуйтеся простого принципу. Вам відомо, що ви хочете отримати в результаті ремонту. А завдання підрядника та його майстрів – вчасно і точно виконати ваше бажання, за що їм і буде виплачена обумовлена грошова винагорода. Особиста порада від мене. Коли розпочинаєте чи замислюєте ремонт, пам'ятайте, що сума, запланована на нього, на фіналі може збільшитися до п'ятдесяти відсотків. Тому завжди майте певний запас для цього.
Ну а сьогодні ми знаходимося у першому в Україні музею сира, який знаходиться у самісінькому центрі Києва. Він невеликий, але дуже затишний. І тут можна дізнатися про історію сироваріння.
А от ти можеш сказати, скільки сортів існує в світі зараз, а?
Е, ні, ну я, звісно, не можу сказати, але думаю, там більше ста.
Так от, на це питання неможливо дати точну відповідь, але точно кілька тисяч. Але увесь цей достаток можна звести до п'яти основних видів.
Я знаю, можна сказати?
Так, будь ласка.
<laughs> Це м'які, тверді, напівтверді, копчені та плавлені.
Молодець, дуже добре підготувалася до програми, адже я знаю, що ти не сирний гурман, а отже не можеш оцінити увесь смак сирних сортів.
Ти знаєш, у житті все буває вперше. От, наприклад, цього тижня я мала досить близький контакт із дротами та струмом.
Це якийсь садомазо, щось таке мені нагадує.
Ні, ну не садомазо, але над дечим ми все ж таки познущалися.
Хто ми?
Е, дивись. Здавалося б, навіщо сьогодні винаходити велосипед і намагатися виготовити предмети інтер'єру самостійно, якщо в магазинах є товари на будь-який смак. Але ж товари, зроблені масово, швидко набридають. І хочеться, щоб у кімнатах з'явилися речі, які вражають індивідуальність господарів. У цьому випадку найкращий вихід – зробити якусь річ своїми руками. І по допомогу ми звернулися до людини, яка, маючи економічну освіту, знайшла себе в авторському майструванні світильників. Філіп Ковалевський. Він може зробити світильник з будь-чого. Тож сьогодні з Філіпом ми будемо робити світильник, наскільки я розумію, тільки я не розумію, з чого він буде.
Светильник можно сделать из чего угодно. Сегодня пусть будет... Да вот хотя бы давайте из этой книги сделаем. Главное, чтобы книга оказалась толстой и не пустой.
Така доля.
Здесь нету никакой заначки. Я думаю, что вот тогда из книги мы и сделаем.
На жаль, на жаль.
И что нам понадобится? Нам понадобится вставить в книжку патрон электрический.
Так.
Нам понадобится вставить выключатель. Как правило, в книжках используются либо тумблеры, большие, маленькие, но мне больше нравится кнопка.
Угу. Як ми бачимо, для створення таких світильників можна використовувати різноманітні предмети побуту, навіть якісь особисті речі. Отже, визначившись з матеріалом, можна розпочинати майструвати.
Для того, чтобы разместить выключатель и патрон в книжке, нам понадобится ее просверлить. Вот таким специальным большим сверлом.
Так.
Трубчатое сверло. Его диаметр должен соответствовать диаметру патрона. И теперь мы должны решить, решить, где мы, собственно, будем размещать патрон.
І що я можу вам допомогти? Як?
Не хочется испортить надпись, например, или рисунок какой-то заглавный.
А можна у будь-якій частині?
Поэтому можем не в центре, да, конечно же. Вот здесь разместим патрон, а кнопку, например, разместим вот, вот на этих весах.
Після того, як зафіксували книжку, просвердлюємо отвір для патрону та вимикача. Радимо вам завчасно підготувати пакет для сміття та дотримуватись правил безпеки.
Вот, можете покрутить в руках. У нас теперь есть две шахты.
Так.
Теперь нам надо их соединить между собой, чтобы между ними проходили провода электрические. Теперь у нас есть кнопка, у нас есть отверстие для патрона, у нас есть э, желобки, по которым провода будут соединяться выключатель с патроном.
Так.
Теперь осталась еще очень важная деталь.
Так.
Это предусмотреть подключение провода с вилкой, который будет включаться в розетку.
Тож, вмонтувавши всі необхідні деталі, обираємо дріт, який слугуватиме нам провідником електроструму.
Давайте выберем провод. Какой мы используем для этой книжки?
А, тобто ще можна обирати?
Красный, наверное, не подойдет, и желтый. Я думаю, что, наверное, вот такой вот темненький.
Угу.
Вот такой вот будет лучше всего.
А ще от мене, знаєте, як хвилює яке питання? От книга, це папір, так?
Струм. Це як взагалі безпечно?
Э, Действительно, у электричества есть такое свойство иногда э, нагревать плохие контакты. И действительно, теоретически лампы накаливания могут нагреваться до высоких температур. Но в данном случае у нас не происходит никакого контакта э, светящего элемента с, непосредственно с книгой, а внутри книги мы все э, соединения проводов тщательно заизолируем, сделаем их хорошими, качественными.
З самою книгою, так? Угу.
И теперь нам нужно просверлить отверстие, куда будет входить провод, вот сюда вот до кнопки. Теперь это отверстие для красоты мы задекорируем люверсом, обычным швейным люверсом. Клеить будете вы.
Вау! Так? Ну, це все небезпечно, коли...
Мы используем клеющий пистолет, пожалуйста.
Ага. Що руками треба робити.
Ставим и ждем, пока пистолет нагреется. Прикидываем приблизительно, какой длины нам понадобится провод внутри книги.
Після того, як пістолет нагрівся, ми приклеюємо люверс та протягуємо дріт через цей отвір.
Э, теперь нам нужно соединить всю электрическую цепь воедино. Выключатель с питающим проводом, который от вилки, и к патрону. Вот мы закончили. Укладываем провода.
Так.
Книжку закрываем.
Тож, як ми бачимо, для справжнього майстра немає нічого неможливого. Ідей, як зробити світильник своїми руками, існує безліч. Все залежить від наявності під рукою матеріалів, навичок і фантазії автора. Ну а ми радимо вам, робіть побільше цікавих речей, адже саме неординарність і креатив буде відрізняти вашу люстру або світильник від штампованих заводських моделей.
Щоб ви зрозуміли, вдома не одна книжка була, так би мовити, використана для дизайну після зустрічі з Філіпом.
Мені цікаво, що буде після візиту до музею сира. А от до цього я знала лише те, що сир – це найдавніший продукт, його було знайдено у пірамідах та про нього згадується у Біблії.
А от мені здається, що найголовніше в сирі – це його виготовлення, адже уявіть собі, скільки нових сортів було вигадано після того, як якийсь шматок кудись закатився та зіпсувався.
До речі, тут у музеї можна дізнатися історію сироваріння в Україні та в усьому світі.
Мені найбільше, до речі, сподобалася колекція сирних ножів, найбільша в Україні.
Я не розумію, це, напевно, якийсь такий генетичний код, чому чоловіків завжди приваблює щось таке гостре, небезпечне, а жінок таке гарненьке і практичне.
І практично. Ну, тоді поясни мені, чому ти не пішла знімати сюжет про електрочайники, немов там немає нічого нового, нічого цікавого, а я пішов, зібрав матеріал, відзняв і можу тебе запевнити, там є дуже багато цікавого, нового. Дивись далі. Всім відомо, що побутові прилади істотно економлять дорогоцінний час. Маленький електричний чайник може спростити процес приготування чаю або кави. Тож, щоб визначити, який електричний чайник кращий, детальніше розберемо його головні характеристики.
Самый бюджетный вариант – это пластиковый чайник. Они более дешевые в цене, но нужно обращать внимание на производителя при выборе этого чайника, так как э, покрытие пластика бывает совершенно разные. Э, есть металлический чайник, э, он хорош тем, что он быстрее нагревается, Он э, не поломается, если упадет, но его боковые крышечки будут горячие. То есть, если есть в доме дети, то лучше подбирать, наверное, пластиковый чайник.
Електрочайники зі скляною колбою стали популярними порівняно недавно. Вони більш екологічні, ніж їх вище згадані колеги, виглядають стильно, але нюанси є і тут. Скло зазвичай обрамляють тим же пластиком або металом, тож звертайте на це увагу при покупці.
Также есть универсальный вариант чайников, это вот такого плана. В чем его преимущество? Он внутри идет металлический, то есть при закипании воды воду не попадает вредных веществ никаких. Также сверху идет пластиковое покрытие. Эта моделька поддерживает температуру до тридцати минут.
Якщо ж полюбляєте ласувати смачним чаєм, саме для вас виробники створили моделі, що гріють воду до певної температури.
Есть для любителей чая, есть определенные э, задания температуры. То есть для белого чая э, выставляется семьдесят градусов, для черного чая выставляется девяносто градусов и для цветных чаев восемьдесят градусов. Также можно выставлять в чайнике именно э, поддержание температуры, то есть использовать его как термопот.
Наступний крок – тип нагрівального елемента чайника. Він буває двох видів.
Есть нагревательный элемент открытого типа, это э, спиральная система. То есть минус ее в том, что накипь образовывается на нагревательном элементе, его более сложно очищать, и срок службы такого чайника намного меньше. Есть чайники с дисковой системой. Это вот такие вот модели, там внутри сверху нагревательного элемента расположен диск, который защищает нагревательный элемент от попадания на него накипи. Срок службы таких чайников будет гораздо дольше.
Правильно вибрати чайник – це півсправи. Щоб він слугував вам довгі роки, слід правильно користуватись та доглядати за ним.
Рассмотрим несколько причин выхода из строя электрочайника. Первая причина – некачественная вода, то бишь люди не используют фильтра, в связи с чем образуется накипь. Вот. И чем больше накипи, тем тогда получается теплоотдача маленькая становится и тен сгорает. Вторая причина – не в уровень находится вода. Есть здесь отметочка максимум, отметочка минимум. Вот в этих пределах должна быть вода налита. Третья причина. Люди набирают воду, нажимают кнопочку, а потом ставят. Вот. Это приводит, эта причина приводит из строя контактную группу.
Якщо вам випала можливість придбати недорогий чайник відомого бренду, варто замислитись над тим, чи не підробка це. Тому уважно переглядайте додані до нього документи, в особливості сертифікат якості. Низька ціна електрочайника не буде виправдана в будь-якому випадку, так як такі побутові прилади зазвичай дуже швидко виходять з ладу і відремонтувати їх вже не вдається.
Це програма «П'ятий поверх» і ми в музеї сиру.
У більшості музеїв не можна торкатися експонатів, але є й такі, на щастя, яких експонати потрібно прям смакувати.
От останні мені більше до вподоби, і нам тут, до речі, запропонували українські фермерські сири ручної роботи.
Всім відомо, що сир краще подавати до вина, але мало хто знає, що до певного сорту сиру потрібно подавати певний сорт вина. Це справжня наука. А дехто заради експерименту рекомендує спробувати сир з пивом.
А ще радять нарізати сир не скибочками, а кубиками. Таким чином зберігається основна фішка сиру – аромат.
До речі, сирний аромат – це ще й афродизіак, тому треба якомога більше вдихати.
А ще під час дегустації сиру радять запивати його водою.
Тож, якщо ви любите сир, вам неодмінно треба завітати до першого в Україні музею сира. Ну, а якщо у вас немає часу і вам необхідно сидіти з дітьми, час замислитися щодо няні. Як її обирати, дивіться у наступному сюжеті. Вільно походити магазинами, нарешті зустрітись з подругою або почитати книжку – усі ці прості речі стають для матусь недосяжними, якщо тільки на допомогу не приходять помічники. І якщо ще десять років тому цю роль мужньо брали на себе бабусі, то тепер вибір усе частіше зупиняється на професійних виховательках. Більшість вважає, що знайти няню – найкращий варіант серед знайомих. З одного боку це так, але з іншого подумайте, знайомі менш відповідальні, адже вони вважають, що більшість помилок просто зійде їм з рук. Жінка, яка ставиться до виховання вашої дитини як до своєї професії, буде більш відповідальною. Однак при відборі багато що залежить і від вас. Не соромтесь запитати у потенційної няні паспортні дані, медичну довідку, рекомендації з попереднього місця роботи, а окрім того, підтвердження несудимості.
Вы должны побеспокоиться о безопасности своего ребенка, то есть нельзя пускать человека чужого в свою семью, и, конечно, вы должны все это проверять.
Можна довірити цю справу професійним агенціям. Тут не лише перевіряють усю інформацію про няню, а й намагаються підібрати до конкретної сім'ї відповідну помічницю за характером. Тобто, от ви сказали, що до вас заходять, і ви вже можете практично із досвіду сказати, там, гарня, гарна буде няня чи ні. А що батькам на що звертати увагу, що запитувати?
Безусловно, нужно проверять уровень знаний няни, какие методики, возможно, она знает, там, методика Монтессори, Зайцева, Никитиных. Если, допустим, это грудной ребенок, можно задать вопросы, что няня будет э, делать, если ребенок там э, заплакал ночью, если ребенок э, не хочет ложиться спать, если у него нарушилось питание или, э, допустим, у него появилась сыпь какая-то. Да? Наказывать няня не должна. Это должны делать родители.
На першу зустріч з потенційною нянею дитину брати не радять. Провести таку бесіду краще на нейтральній території, в кафе, парку або на дитячому майданчику. Навіть якщо няня вам дуже сподобалась, не нехтуйте можливістю перевірити її роботу. Наприклад, не попереджаючи няню, поверніться додому раніше. Застосувати можна і технічні способи – диктофон або камеру. Красномовною є і зміна поведінки вашої дитини.
Когда э, няня, допустим, у вас работает, Вам нужно наблюдать за поведением ребенка. Изменилось ли поведение ребенка, изменился ли сон ребенка. Возможно, там вы подняли руку, и ребенок э, испугался.
Спеціальна освіта для няні не головне, запевняють спеціалісти. Значно більше цінують характер та набутий досвід. Вік також не стане на заваді тим, хто прагне обрати собі таку роботу. Тим більше, що заробітна платня професійної Мері Поппінс починається від десяти тисяч гривень. А мені цікаво таке просто, ну, запитання дівоче. А є такі ситуації, коли няня <laughs> приходить у сім'ю, а потім стає частиною цієї сім'ї? Наприклад, в такому гарному розвитку, тобто один тато виховує дітей, приходить няня, а потім у них складається сімейне життя.
На моем опыте э, не было такого, чтобы няня стала женой, и мы об этом узнали.
Няня повинна отримати від вас чіткі інструкції, як саме виховувати вашу дитину. Є і однозначні табу. Вона не повинна приводити чужих людей в оселю, нехтувати безпекою дитини, а головне, ні в якому разі бити ваше дитя. І ще раз наголошуємо, використовуйте відеоспостереження. Тож, як на мене, няню може собі дозволити людина із стабільним та високим заробітком.
Тому гуляйте зі своїми дітьми, відкривайте для себе нові та цікаві заклади і місця. Як от ми, наприклад, відкрили для себе український музей сиру.
Ну, а якщо ви знаєте якісь цікаві місця, обов'язково напишіть їх нам на електронну адресу п'ятий поверх равлик Укрнет.
Зустрінемось рівно за тиждень на п'ятому.